Семирічний Артем показує свої вміння, розбирає та збирає пістолет. Він найменший вихованець Федерації стрілецького хортингу, дуже серйозний і сумлінний. Мама радіє його успіхам.
Син прийняв рішення, йому сподобалось.
Я дізнався про хортинг з оголошення. Я вмію стріляти з Діани.
Поки що це як захоплення для дитини, але він дуже хотів би стати, як Сергій Миколайович, там, снайпером чи щось таке.
Всеукраїнську федерацію стрілецького хортингу 4 роки тому заснував Сергій Єлін. З того часу чоловік навчає дітей та молодь навичкам безпечного поводження зі зброєю. Сюди приходять діти з багатьох навчальних закладів міста. Заняття проводять за двома напрямками – довійськова підготовка та спорт.
Зі зброєю можна виконувати певні спортивні вправи, і це дуже цікаво, але потрібно правильно вміти користуватися цією зброєю. І основне наше завдання – це навчити правильному та безпечному поводженню зі зброєю для того, щоб потім можна було виконувати дуже різноманітні і цікаві стрілецькі вправи.
Хортинг зацікавлює не лише хлопців, але й дівчат. Восьмирічна Зоряна мріяла навчитися влучно стріляти і здійснила своє бажання. На тренування прийшла сама, а згодом привела й друга. Обоє у захваті від занять. Зізнаються, спочатку зброя здавалася заважкою, проте з кожним пострілом та вправою рука ставала впевненішою, а рухи точнішими.
І що вам тут більше всього подобається?
Стріляти.
Стріляти та розбирати пістолет.
І займати.
О, а з якої зброї ви стріляєте?
Пістолет та Діана.
3 місяці ходить, все подобається. Успіхи те, що вона попадає майже на 99%.
У вас є певна мета чи просто щоб зайняти дитину?
Просто зайняти, просто ще навчити як патріотичне виховання, як навики володіння зброєю, щоб розуміти, що таке зброя і як з нею поводитись.
Та стрілецький хортинг – це не тільки про влучність, каже засновник федерації. Насамперед це безпека та спілкування, адже часто саме злагоджена комунікація у команді здатна врятувати життя.
Хортинг – це базова система навчання безпечному поводженню зі зброєю, базовим, спеціалізованим і тактичним аспектом роботи зі зброєю. Зброя – це захист, зброя – це життя. За допомогою цих знань та навичок любий, будь то дитина, будь то дорослий, він зможе захистити себе, свого близького і свою землю.
Засновник Федерації стрілецького хортингу розповідає, кожне тренування відрізняється від попереднього і поступово стає складнішим. Додається більше мішеней, зростає фізичне навантаження, вихованці проходять кваліфікацію, а головна мотивація для них – отримання спортивних розрядів. Такі досягнення допомагають у майбутньому легше вступити до військових вишів. Ірина Чернова, Елізавета Колеснікова, телеканал МТМ.